Так, добре, вдівай ще оці, попробуємо. Значить, ці ми поміряли, що вони ще нормальні, так? Ті ми вчора купили, добре, два нових. Кросовки теж нормальні, так?
Тато, можеш навіть не дивитися.
<laughs> Я бачу. Ти...
Я хіба твій клоун.
Угу. Так, далі, що там у нас? Так, і чоботи ще. І що чоботи?
Добре.
Добре? О, супер. Значить, на зиму можна не купляти. <laughs> Так, і що у нас там ще лишилося? Більше нічого. А, і оці ще балетки поміряй, чи вони нормальні. Щоб ми знали, що тобі купляти нове, чи ще не купляти нове. Та вдівай так. То у нас примірка, нам не обов'язково. І що?
Добре.
Добре, ну добре. Тоді тільки ці. Так, добре. Оце ми вже все вчора накупили, бачиш? І оце ми купили, і там то ми перебрали. Значить, що ти робиш? Береш то все тепер і акуратно складаєш собі на полички або розвішуєш на ліжко. Ой, кажу, на ліжко, в шафу з ліжка. Всі речі, які ми купили, щоб акуратно в шафі отут в тебе висіли.
Маленький.
Чи...